Привіт усім! З вами Діана Червона, і я рада вітати вас на новому проєкті Арсенал Батл-Шоу. Жив був батько, і мав він трьох синів. Двоє були розумні, а третій футболіст. До чого це я? Більшість людей вважають, що футболісти більше розвинені фізично, ніж розумово. Однак я думаю, що це хибне твердження. Чи я не права? А можливо, й помиляюсь, і весь інтелект футболістів перейшов їм у ноги. Тож у цьому проєкті шляхом батлу між футболістом та вболівальником команди ми підтвердимо або спростуємо це твердження. Тож сьогодні у першому батлі участь візьме голкіпер Арсеналу Сергій Русан.
Сергій Русан, воротар, 25 років. Народився 1 квітня 1989 року. Вихованець донецького футболу. У Білоцерківському «Арсеналі» перебуває з липня 2013 року. На рахунку Сергія один матч у складі юнацької збірної України. Хобі – кіно, мрія виграти Лігу чемпіонів.
Привіт, Сергію!
Привет, я.
Як у тебе справи?
Нормально.
Готовий взяти участь у нашому шоу?
Я думаю, что готов.
Сергій, ти згоден з тим твердженням, що люди вважають футболістів не досить інтелектуальними людьми, що весь дар пішов їм у ноги?
Нет, я так не думаю.
А чому? У тебе є освіта якась, ти десь навчаєшся?
Ну, да, я заканчивал Донецкий институт физкультуры, вот, специалиста. Вот, у меня специальность тренер по футболу.
Давай зараз підійдемо до будь-кого на вулиці і запитаємо, чи знають вони таку команду «Арсенал Київщина». Якщо знають, то запитаємо, чи знають вони тебе, голкіпера цієї команди. І якщо вони тебе впізнали, то зіграють в батл з тобою. Ти згоден?
Но я сомневаюсь, что меня что узнает здесь, в Белой Церкви, но попробовать стоит.
Доброго дня, можна вас запитати? А ви любите футбол?
Да.
А ви знаєте про таку білоцерківську команду «Арсенал Київщина»?
Знаю, ну і в мене син грав в ній, тільки в меншій команді.
А ви знаєте голкіпера Сергія Русана?
Голкіпера Сергія Русана. Ні.
А я хочу вас з ним познайомити.
Но если вы не знаете, я хотел бы вам вручить билет, чтобы пришли на игру со Старым Днепродзержинском. Вот, я хочу вручить билеты.
Щось ви?
Приходите.
Добрий день, можна вас запитати? А ви любите футбол?
Не фанат.
Ні, ну, тим не менш, я хочу вас познайомити з голкіпером нашої білоцерківської команди. Сергій Русан його звати.
Очень приятно, очень приятно. Но если вы не фанат, я хочу, чтобы вы в ближайшее время стали фанатом и пришли на наш матч 26 апреля в 5 часов трудовых резервов. Блин, не узнают нас еще в этом городе. Ладно, напишу. Чекаю особисто. С моим автографом. Может, придут люди на футбол.
Доброго дня, можна вас запитати? А ви любите футбол?
Так.
Ви знаєте про нашу білоцерківську команду «Арсенал Київщина»?
Так.
А ви знаєте голкіпера?
Ні.
Ні. Я вас хочу з ним познайомити.
Да.
Меня зовут Сергей, вратарь Арсенала Киевщины.
Сергей
Хочу вам вручить два билета с моим автографом вашей дочке.
Хлопці, добрий день, можна вас запитати?
Можна.
Ви любите футбол?
Звичайно.
Ви знаєте про нашу команду «Арсенал Київщина»?
Да.
А ви знаєте, хто голкіпер команди?
Кіпер, ні.
Я вас хочу з ним познайомити.
Да, меня зовут Сергей, вратарь команды Арсенал Киевщина. Вот. Я хочу, чтобы вы меня узнали, не только меня, всех наших футболистов, нашей команды. Хочу вас пригласить в субботу в 17:00, стадион Трудовые резервы. Вот, мы играем с командой «Сталь Днепродзержинск», команда находится на первом месте. Нам нужна ваша поддержка. Придите, поддержите, не пожалеете. Мы будем биться, добывать победу для нашего города. Спасибо. Вот, держите запрошення с моим автографом. Спасибо.
Спасибо.
Я же в команде год, меня даже никто не узнает.
Ну, не знаю, давай ось у цього хлопця запитаємо. Добрий день.
Добрий день.
А можна запитати, ви любите футбол?
Звичайно, люблю.
Ви знаєте нашу білоцерківську команду?
А хто ж її не знає?
А ви вболіваєте за неї, так?
Звичайно.
А ви знаєте голкіпера нашої команди?
Ну, Сергій Русол, ось він.
Ну, знайомтеся.
Да, очень приятно, что вы узнаете. Да, очень приятно.
Влад, дуже приємно.
Сергей. Да, очень приятно. Ну ладно, если ты один из тех, кто меня узнал, вот, я тебе хочу вручить с моим автографом запрошення на наш матч со Сталью Днепродзержинск в субботу, в эту субботу, о 5 часов. Приходи, поддерживай. Мы будем стараться для вас.
Звичайно, прийду, дякую дуже.
А я тобі пропоную зіграти батл з Сергієм. Ти згоден?
Можна.
А і Б сиділи на трубі. А впало, Б пропало, що залишилось на трубі?
Ге.
Но я думаю, что и.
Кому у футболі можна грати руками?
Голкіперу.
Ну, я думаю, что всем
Голкіперу.
А чому?
там и ауты можно вбрасывать, и вратарю, естественно, можно руками играть.
Добре. Батон розрізали на три частини. Скільки зробили розрізів?
Два.
Три частини. Три.
Мене звуть Діана. У мене є брат, його звати Денис. А у мого брата тільки одна сестра. Як звати його сестру?
Діана.
Діана.
Термометр показує 15 градусів. Скільки градусів покажуть два таких термометри?
30.
40.
На що найбільше схожа половина апельсину?
Більше половина апельсина?
Апельсина.
Не знаю.
На...
Ну, якщо подумати.
Не знаю відповіді.
Наполовину апельсину.
У парку 8 лавок, 3 пофарбували. Скільки лавок стало у парку?
8 залишилось.
5.
До тебе прийшли гості, а в холодильнику пляшка лимонаду, пакет з ананасовим соком і пляшка мінеральної води. Що ти відкриєш в першу чергу?
Двері. Гості ж прийшли.
Які двері?
Гості ж прийшли.
Подожди. Это, наверное, вопрос с подвохом?
Ні.
Не? Ну, я логики не вижу. Можно все открывать первым. И шампанское, и воду. Но я думаю, если вопрос с подвохом, я думаю, наверное, это дверь, наверное, холодильника.
Так, вантажівка їхала в село.
Да?
По дорозі вона зустріла 4 легкові машини, 3 мотоцикли, 5 велосипедів та 1 автобус. Скільки машин їхало в село?
Одна.
Давай еще раз, это я <laughs> не уследил.
Вантажівка їхала в село.
Да.
По дорозі вона зустріла 4 легкові машини, 3 мотоцикли, 5 велосипедів та 1 автобус.
Да. Да. Да.
Скільки машин їхало в село?
Ну, если три автомобиля и одна вантажівка, на 4.
Неправильно.
Неправильно?
Коли чорній кішці найкраще пробратися в будинок?
Вночі.
Ночью.
Неправильно. Отже, рахунок після матчу 5-5. Сергію, що це значить?
Ну, наверное, надо пробить послематчевый пенальти.
Ти прав. А де виявився Архімед, коли згасла свічка?
У ванні? Не знаю.
Опять с подвохом вопрос, да, наверное? Сгасла свечка. В темноте, наверное.
Правильно. А на якому дереві зазвичай сидить ворона під час проливного дощу?
Ого, на вербі, мабуть.
Я думаю, на любом. Да.
У якому місяці 28 днів?
В феврале, наверное.
В лютому.
І так, у серії післяматчевого пенальті перемогу отримав Сергій Русан. Ми тобі вручаємо медаль переможця сьогоднішнього батлу.
Спасибо. Спасибо, очень приятно. Ну, я, наверное, все-таки подарю нашему болельщику медаль. Вот тебе.
О, дуже дякую.
Вручаю. Да, давай, я тебе одену. Надеюсь, что мы выиграем в субботу.
Удачі вам.
Да, спасибо.
Спасибо.
Рахунок 1-0 на користь наших футболістів. А зараз питання від нашого героя.
Итак, в этом сезоне в наши ворота было назначено 11 пенальти, 6 которых мне удалось отбить. Итак, вопрос. Кто из всемирно известных вратарей славился тем, что не отбивал пенальти, но сам их и забивал? Подсказка. Этот вратарь родился в Парагвае.
Відповіді залишайте в коментарях під відео. Хто перший відповість правильно на поставлене питання, той отримає персональний приз від Сергія Русана.
Хоть ты не любишь футбол?
Мені мама перезвонила. Алло, мам. Я усього. Мама, в мене беруть інтерв'ю.
Интервью.
Хорошо, давай. Я пішов.
Все, да. Все.